Розділ 17. Посол. Частина перша. Це таке гниле місце. Коли фортечний посол Петров вийшов зі своєї каюти, його в обличчя вдарив запах трухлявого дерева. Навколишнє повітря було вологим і гнітючим, через що люди почувалися зовсім некомфортно. Він підняв голову і вдихнув через ніс. Небо було повністю затягнуте хмарами, і схоже, що йшов сильний дощ. «Останній раз ви приїжджали сюди рік тому», – сказав помічник посла, люб'язно одягаючи на плечі посла вовняне пальто. «Тут немає нічого, крім каменю». 1,5 року», – поправив Петров. Кожного сезону герцог обирав іншу людину для завдання. Востаннє, коли я був у прикордонному місті, було літо, але, окрім руди, у них є ще щось, як гарне різноманіття хутра і... Що? Його помічник мав порожній вираз обличчя. Петров похитав головою та не відповів. Він зійшов по борту корабля, ступивши на причал, вкритий мохом, і з-під його ноги скрипнула дошка. Дерево, ймовірно, підтримуватиме док ще кілька років, але потім воно зламається, подумав він. Прикордонне місто мало не лише камінь і хутро, а й також землю. Але говорити про це не було жодного сенсу. Помічник був лише невідомим чиновником мерії, він не міг цього зрозуміти. Між фортецею Лонгсонг і прикордонним містом була велика ділянка дикої землі, яку ще потрібно було розчистити для оброблення. З одного боку був непрохідний гірський хребет, а з іншого – річка Чешуй, довга та вузька, як коридор. Будучи форпостом для фортеці, якби вони взяли на себе відповідальність за оборонну лінію, це також передало б широкий простір землі у володіння фортеці. Земля не оброблялася, тому не потребувала рекультивації перед оранням. Замість цього можна було посадити багато кіл посівів, і крім того, це місце мало природну лінію захисту з обох боків. Зрештою, щоб виробити стільки, щоб усі могли поїсти, не потрібно було докладати великих зусиль. Дефіцит продовольства в прикордонному місті був лише способом позбавити фортецю проблем, викликаних зростанням населення. У майбутньому прикордонне місто та фортеця мають стати однією територією, а не двома розділеними територіями, якими вони є зараз. Єдиним недоліком було те, що для цього потрібна була 3-5-річна операція, а також велика кількість коштів наперед. На жаль, якщо говорити про передбачливість у інвестиціях, більшість знаті були поганими бізнесменами. Гей, як це так, що подвір'я порожнє? Помічник показав на далекий клаптик землі. Хіба їм не слід готувати руду?
Петров тихенько зітхнув. Ми підемо в замок і приймемо аудієнцію у його королівської величності. Зачекайте. Пане посол, ви знаєте, чи він вас прийме? Він не знав, чи зробить це його величність, але в глибині душі не хотів цього говорити. Ходімо, стайні попереду. Тепер, коли фортеця і прикордонне місто були розділені на дві окремі території, почалася біда. Через наказ короля боротися за престол, четвертий принц залишився на самоті. Як нормальний аристократ чи член королівської сім'ї може бути тут? Звичайно, що вони забрали б собі всю цю землю. Продавати мінерали та коштовності в обмін на їжу та хліб, я боюся, що очі принца можуть бачити лише золоті королівські роялі. Якби це був він сам, він би так і зробив. Безпорадно спостерігати, як роботу власної території обмінюють лише на їжу. Посол боявся, що з такою ситуацією ніхто не змириться. Крім того, продукти не повинні були йти на опорний пункт. Більшість дворянства забуває той факт, що річка Чешуй не закінчувалася біля фортеці Лонсонг. Він міг продати руду за ринковою ціною у місті Вілоу, на Драконовій горі чи навіть у Червоному місті, а потім забрати людей з цих міст як нових біженців. Це було не далі, ніж трохи вниз по річці. Що тоді могла зробити фортеця Лонгсонг? Перекрити річку і відрізати принца та його команду? Це було б непокорою королівській родині Грей Касл. Усі знали, що четвертий принц мав найменше шансів стати королем, але це безсумнівно було б поганою ідеєю кидати йому виклик, оскільки він все ще був королівської крові. Посол і його помічник їхали на найнятих конях, повільно рухаючись кам'яною дорогою вздовж річки. У стайні були лише старі коні різноманітних мастей. Навіть якби вони їхали повільно, коні все одно тремтіли б. А за цих двох дурних коней він ще й повинен був заплатити заставу в 2 золотих роялі. «Сер, ви бачите це? Це човен з Вілоу». Почувши слова свого помічника, він подивився в бік, у якому той вказав, і побачив корабель з вербовим листом на зеленому прапорі, що висів на одній жердині і повільно плив річкою. Корпус дуже опускався, що вказувало на те, що він був наповнений вантажем. Петров лише кивнув, але серце його стиснулося. Принц рухався швидше, ніж він очікував. Якщо принц почав зв'язуватися з містечками та містами, розташованими нижче за течією, тоді козирі в його власних руках втратили цінність. Спочатку він мав намір придбати руду за ціною на 30% нижчою від звичайної, щоб все-таки щось заробити. Не кажучи вже про те, що після того, коли каміння перетворене на поліровані прикраси, ціни на предмети розкоші зростали в кілька разів.
На жаль, це не була монополія, і не лише його сім'я мала останнє слово. У гірничому проєкті в прикордонному місті брали участь 6 дворянських родин. Якщо серед них не було згоди більшості, тоді не було б і рішення. Однак вони повільно реагували, вважаючи, що ситуація така ж, як і раніше. Або вони вважали, що шахтарський проект не вартий такої уваги. У всякому разі, решта п'ятеро були байдужі, навіть його рідний батько його впевнено його відкинув. Насправді, вони помилялися. Низька винагорода від видобутку в основному була пов'язана з невеликою кількістю інших торгових можливостей. Якби вони перейшли на звичайну торгівлю, вони могли б заробляти більше. І якщо ви заробите більше, ви швидше за все виробите більше руди наступного року. Чи зможуть вони досягти стану монополії, як вони придумали раніше? Швидше за все, ні. Це точно не могло бути реалізовано, подумав Петров. Оскільки він бачив порожній двір, принц не мав наміру давати ці корисні копалини на неякісну пшеницю, він вирішив зв'язатися з іншими покупцями. Якщо вони все ще хотіли зберегти цей напрямок бізнесу, 30% знижка була його найкращим козирем. Оскільки відстань між Вілоу і прикордонним містом була більшою, це призвело б до збільшення транспортних витрат, і Вілоу також мало більше одного джерела руди. Перша ціна, яку вони запропонують, швидше за все, буде вдвічі нижчою за ринкову. Що стосується гори Дракона та Червоного міста, то ціна була б ще нижчою, тож четвертий принц погодився б на пропозицію монополії фортеці Лонсонг, особливо щодо торгівлі дорогоцінним камінням. Але проблема полягала в тому, що якби він підписав контракт, чи погодився б з цим його батько. Інші 5 сімей вважали, що було б нескладно дозволити прикордонному місту здатися, чи повинен він був відкинути інтереси сім'ї, щоб отримати контракт. Зрештою, в їхніх очах прикордонне місто все ще контролювалося їхньою фортецею Лонсонг, і вони могли все як віддати, так і забрати. Вони повільно перетнули місто, прямуючи до замку, розташованого в південно-східному кутку. Петров був тут не вперше, але цього разу змінився власник. Коли вартові побачили посла, вони негайно увійшли та сповістили господара. Четвертий принц Роланд Вімблдон швидко викликав Петрова, і коли обоє були проведені в зал, принц уже сидів на головному місці та чекав. «Пане посол, будь ласка, сідайте». Роланд сплеснув руками та дозволив служниці принести ситну їжу. Ціла курка на грилі, ніжка кабана з грибним рагу, хліб з маслом і велика миска овочевого супу. Очевидно, що навіть на цьому кордоні королівські особи не мали ані найменшої проблеми у питанні особистого задоволення.
Петров, звісно, не вагався. Він доплив на кораблі від фортеці Лонгсонг до прикордонного міста, і навіть за попутного вітру це зайняло 2 дні. Якби це було багатощоглове вантажне судно, воно було б ще повільнішим, займаючи десь 3-5 днів. Кухні на борту не було, тому зазвичай їли в'ялені шматочки м'яса або пшеничний хліб. Побачивши пар від гарячого посуду, він відчув, як у його горлі хлинула слина. Проте завдяки рокам навчання аристократичній культурі він все ще міг підтримувати бездоганний обідній етикет. Навпаки, харчові звички його високості були набагато гіршими. Зокрема, він користувався ножем і виделкою. Петров зазначив, що крім різьбового ножа, четвертий принц використовував пару маленьких паличок. Коли нарізка була завершена, він використовував палиці для всіх інших рухів, і здавалося, що дві палиці набагато зручніші, ніж виделка. «Що думаєте?» Наприкінці трапези Роланд раптом запитав посла. «Про що?» На мить посол упав духом. «Це?» Роланд просунув руки з палицями, перш ніж відповісти Петрову. «Залізна виделка. Для більшості людей це розкіш, не кажучи вже про срібну виделку. Коли ти їси прямо рукою, дуже легко покласти брудні речі разом зі звичайною їжею в живіт. Хвороба проникає через рот, розумієш?» Посол не знав, що відповісти, він не розумів значення слів «хвороби потрапляють через рот», але, згідно з його розумінням попереднього речення, Роланд, ймовірно, мав на увазі бруд, що прилипає до їжі і що було б легко захворіти під час його споживання. Але коли хтось намагався діагностувати хворобу, ніхто не знав причини, чому хтось помер. Як ви думаєте, скільки паличок можна отримати, зрубавши в лісі один дуб? Ці палички чисті, і їх легко отримати. Я збираюся популяризувати їх в місті. Принц сьорбнув вина та продовжив. Звичайно, зараз мої люди не їдять багато м'яса, але я потихеньку зміню це. Петров відчув полегшення, тепер він знав, що відповісти. Зазвичай він висловлював свою підтримку і благословення, але в глибині душі не погоджувався. Дати всім людям м'ясо? Це було б просто химерно, навіть Грейкасл не зміг би такого зробити, а це прикордонне місто ще й було розташоване на цій безлюдній землі.